Україно, настав час проснутись.
Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, подивіться, Італія, всі, всі, блін, борються за український ринок. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити і з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможе Україні відновитися. Це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтеся. То, все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну, давайте по-чесному. Є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато. І наші предки, і ми, і прапрапрапредки. Тому, друзі,
Більшість українців проживають сумні стандартні будні. Але я знаю, як примножити свої бабки онлайн, і покажу як. Уяви собі, ти завантажуєш відео в інтернет, а я надсилаю тобі від ста штук місяць за місяцем. Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.